Про те, що Сполучені Штати Америки готують новий пакет допомоги Україні на суму майже 1 мільярд доларів. Щоправда, повний перелік озброєння з цього пакету поки не оголосили. Відомо лише про ракети, зокрема «Хаймарс», безпілотники, обладнання та запчастини для ремонту. Про це йдеться на офіційному сайті Пентагона. Зазначається, що озброєння виділять у рамках ініціативи з надання безпекової допомоги нашій країні. У Пентагоні наголосили, це 22-й пакет цієї ініціативи за адміністрації Байдена. Тепер знову до болючого. Вночі ворог обстріляв Дніпропетровщину. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І, за його словами, гучно було саме у Кам'янському районі. Там через ворожу атаку постраждала 64-річна жінка. Їй надали усю необхідну допомогу. І також внаслідок агресії Російської Федерації у 5 багатоквартирних будинках в області побиті вікна, понівечені також комунальне підприємство, коледж, 2 авто та лінія електропередач. До того ж, російські війська вдарили по критичній та соціальній інфраструктурі Херсонської області. Про це інформує очільник ОВА Олександр Прокудін. Він зазначив, що внаслідок обстрілів поранень зазнали 7 людей. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 10 населених пунктів Херсонщини. Ну і тепер до ситуації в енергосистемі. Графіки відключення світла в Україні діятимуть з 14 до 18. Для побутових споживачів буде одна черга знеструмлень. Про це повідомили в Укренерго. І для бізнесу та промисловості відключення будуть триваліші з 9 години ранку до 7 години вечора. В прес-службі компанії пишуть, що завдяки масштабним відновлювальним роботам енергетики поступово покращують ситуацію в енергосистемі після масованої атаки 28 листопада.